Зимуючі птахи. Друзі, відгадайте загадки та дізнайтеся, хто прилетів до засніженого дерева. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Хто це? Так, це ворона. Слухайте наступну загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, правильно, синичка. А це хто? Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Так, це сорока. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Це снігур. А це хто? По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто це? Горобець. Друзі, назвіть одним словом цих гостей, які зараз сидять на дереві. Так, це птахи. А через те, що вони не полетіли в теплі краї і зимують разом з нами, їх називають ще зимуючими птахами. Зима – це найважча пора року для птахів. Їм холодно і немає що їсти. Щоб полегшити життя птахам взимку, майструйте разом з рідними годівнички, причіплюйте їх до гілля дерев. Не забудьте насипати в годівничку смаколиків для птахів. Це пшениця, овес, просо, ячмінь, рис, а також насіння соняшника. За це птахи будуть вам дуже вдячні.